Вітаю, друзі! Ви на каналі Навколо Світу, і це огляд на готель Rai Premium Tekirova 5 зірок. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в курортному регіоні Кемер в селищі Текірова на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 19 кілометрів. До аеропорту прильоту в Анталії 75 кілометрів. Готель Rai Premium Tekirova має красиву доглянуту територію, чистий пляж зі зручним заходом у море, затишні та сучасні номери, їжа різноманітна та смачна. Особливо цей готель полюбляють сім'ї з дітками, тут є все різноманіття розваг, яке їм потрібне. Готель розташувався на території 65 тисяч квадратних метрів, має головний корпус, в якому ми зараз знаходимося, та 5 двохповерхових бунгало по території. Готель працює за концепцією харчування «Ультра все включено 24/7». Але алкоголь буде безкоштовний до першої години ночі, після першої і до 8 ранку алкоголь оплачується додатково. Зараз ми підходимо до лобі-бару, який працює цілодобово. Саме в цьому барі є імпортний алкоголь. Номерний фонд готелю налічує 535 номерів. Мінімальна категорія номеру – делюкс без балкону. Зараз ми подивимося один з номерів в готелі – це Deluxe Land View. Ось так виглядає ванна кімната. До речі, хочу звернути вашу увагу, що з ванної кімнати в спальню тут є панорамне вікно. Площа такого номеру 28 квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися троє дорослих і одна дитина. Для гостей в номері є халати, капці, чайний набір, міні-бар, який поповнюється через день софт-напоями. Саме номери категорії Deluxe Land View можуть бути розташовані в ось цій головній будівлі з 2 по 5 поверх, а також в ось таких бунгало по території. В готелі є 14 ексклюзивних номерів категорії Deluxe Terrace Room with Jacuzzi. Площа такого номеру 88 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і двоє діток. Родзинка цього номеру – це велика відкрита мебльована тераса з джакузі. Тут є шезлонги, щоб ви могли позасмагати. З таких номерів відкривається шикарний вид на море. В центральній частині готелю розташувався великий відкритий басейн. Є також дитяча неглибока секція. Цей басейн з підігрівом в міжсезоння.
В зоні основного басейну, звичайно ж, є пул-бар, який працює з 10 ранку до 12 ночі. Тут є алкогольні та безалкогольні напої, морозиво, є пиво в склі, фанта, кола, спрайт в пляшках. З іншого боку основного басейну тут знаходиться великий снек-бар, який працює з 11:30 до 18:00. В цей період тут можна буде перекусити. Ввечері тут проводиться дискотека. Звичайно ж, у готелі є ще великий амфітеатр, тут проводяться вечірні шоу та конкурси. Особливо хочеться відмітити красиву зелену доглянуту територію готелю, на якій є інстаграмні локації, як, до прикладу, ось ця з гойдалками чи з гамаками на газоні. В цій же зоні на зеленій травиці проводиться ранкова йога з виглядом на море. Біля моря розташований один з ресторанів а-ля карт, а саме рибний ресторан. Його можна відвідати один раз безкоштовно. Вдень в цьому ресторані печуть смачні гьозлеме, а саме з 10:30 до 16:00. На пляжі тут насипний пісок, дуже зручно ходити, є декілька зон. До прикладу, зараз перед нами сімейна зона, де заборонено палити. Тут є шезлонги, гарні тенти та ігровий майданчик для ваших діток. По іншу сторону є загальна зона, де вже можна палити. Вхід в море тут мілка галька впереміжку з піском. Можна одразу спуститися на глибину з понтону. На понтоні можна також і відпочити, там стоять шезлонги та парасольки. Щодо харчування. В готелі є один основний ресторан та два ресторани а-ля карт європейської кухні та з рибним меню. Їх ви зможете відвідати один раз безкоштовно. Також в готелі є класна кондитерська, яка відкрита з 14:30 до 22. Там ви зможете скуштувати смачне морозиво та солодощі. Перед основною будівлею готелю розташована ігрова зона Rai Galaxy, яка з гордістю пропонує веселі та інтерактивні ігрові враження як для дітей, так і для дорослих. Є зона віртуальних ігор, м'яка ігрова зона, зона з трьома машинками-бамперами, зона аркадних ігор. Все це дуже цікаво та весело. Пограти тут можна буде за додаткову оплату.
В готелі є цікавий міні-клуб, який приймає діток від 4 до 12 років. Працює він з 10 ранку до 23:30. Поки батьки будуть релаксувати біля басейну, дивитися різноманітні шоу в амфітеатрі або відпочивати на пляжі, діти будуть весело проводити час на заходах, які заплановані впродовж всього дня, і розважатися під час майстер-класів в цьому міні-клубі. Перед готелем знаходиться футбольне поле та волейбольний майданчик, де ви весело можете провести час. І, звичайно ж, фішка готелю, один з критеріїв, чому обирають саме цей готель, це величезний аквапарк, один із самих великих аквапарків в Кемері. Він пропонує відпочинок та повну веселість і адреналін для дорослих та діток. Для дорослих в цьому комплексі є 8 гірок, що стартують з 4 платформ різної висоти. Висота самої високої горки 18 метрів. Дитячий аквапарк складається з гірок, фонтанів, водних пістолетів, водопадів, іграшок-розпилювачів і багатьох інших водних розваг. Дитячий аквапарк підігрівається в міжсезоння. Дякую вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.